цими розсадою, там, різними рослинами. Так, треба перчатку одягнути. Щось уже руки починають замерзати. О, покажу вам новенькі каблучки мої. Така каблучка прикольна, змійка. І така ще гарна. Поки що не одягла перчатку. Так, зараз одягну перчаточку. То так руки мерзнуть вам тримати мобілку без перчаток. Прогуляємося, ці дерева прикольно так цвітуть. Зараз почнеться весна. Кущики такі теж зацвітуть. Я вам знімала їх влітку. Зараз ще такі. <clears throat> Тут от на цю башню плететься така троянда гарна. Там уже теж я бачу кущики, вони вже попідростали. От вони такі маленькі, там 3 штучки, да, чи 4, їх там 4. І вони отак от плетуться, вон 1, 2, 3. І вони так плетуться на цю стоєчку. І буде такий, як водопад з троянд. Класний. Ось така у нас тут є арочка невеличка. Пишіть чай, кава. Погода. О, Леся, напиши погода. Подивимося, яка зараз погода. Зараз там вроді був мінус вночі у нас. То сніжок поки що зберігається. Але такий трошки вітерець є. Ну, от знову ж таки, ця зима буде у нас на пару днів. Дивилася, там уже через пару днів знову плюс 4. Такі от така от арочка десь мені нагадує, вона ще в якомусь є. Там он це от арочка зроблена такі, типа то різне, це така виставка. Раніше сюди з'їжджалися з багатьох областей. От, і виставляли свій товар. Різний, такі найкращих різних сортів. Тут колись було озеро з лебедями. От, хто пам'ятає, ой, яке небо класне. Вон навіть цей сніжок підсвічує. О, сніжинки навіть видно. Не знаю, вам не видно.
Ой, яке небо прикольно, можна картини малювати. Вон сонце там. Вау, яке прикольно. <laughs> Надо так собі заскринити таке небо. Красота, да? Красота. Дивлячись, під яким цим яке світло. Або темному, або темно, або світло. Такий гарний сніг сьогодні випав. Вже не таке все похмуре. А, от хотіла вам доказати це, да? Чому тут виставка? От тут такі ворота, такі якби такі, да? Тут багато. І тут оце всі такі, типу, овочі різні, фрукти. Вон, бачите, оце от все таке, наче зроблено з овочів і фруктами. Там наче якась цибуля, буряк. З цієї сторони теж вон є різні такі, типу, поближче вам підійду. Так, о, виноград навіть є там. Морква. Оце все таке. Тут різні фрукти, овочі. І от кожен виставляв найкращий свій товар. Була така тут територія колись. Такі ворота гарні, але вони вже щось трошки вбиваються там. Вон, бачите, облазять давні такі колони. Там розетка є, можна щось собі забрати, замовити, забрати.